Казка про хом'ячка, який любить шити одяг. Автор Olga Kobylska. В одному чарівному королівстві жили-були незвичайні тваринки. Кожна комаха, рибина чи звірятко тут мали якісь здібності. Хтось умів гарно малювати, хтось був дуже сильний, у когось була властивість літати аж до неба або, навпаки, пірнати на велику глибину. А от у хом'ячка, хатка якого знаходилась на окраїні лісу, була здібність шити надзвичайно гарний до лиця одяг. Та такий, що як хтось із замовників одягне пошиті хом'ячком піджачок чи спідничку, то вже кращої красуні чи красеня годі шукати. От і сьогодні з самого ранку хом'ячок працював за швейною машинкою, шив замовлену лисичкою нову шубку, вставляючи між рудими шматочками шерсті золотаві вставки оксамиту. Раптом хтось постукав у двері. «Заходьте», – гукнув, не відволікаючись від роботи хом'ячок. «Відчинено». Здоровенькі були. У відчинених дверях показався кінь. Він був набагато вищим за хом'ячка, тому пройти у хатку не зміг, а тільки зазирнув. А чи тут проживає знаменитий на всю округу майстер по пошиттю одягу? Туди я потрапив. Якщо вам потрібно пошити якісний, зручний та вишуканий одяг, то таки правда. Ви прийшли якраз куди слід. Хом'ячок акуратно відклав шубку лисички в сторону та піднявся із стільця. Ви хочете оновити гардероб? Так, махнув головою кінь. Хочу замовити комбінезон. Та такий яскравий, щоб коли я біг, мене здалеку було видно. Хом'ячок був досвідченим майстром, бачив багато диваків, тому не дуже здивувався. Добре, погодився, зараз знімемо мірки та будемо вибирати матеріал. Хом'ячок приніс драбину, швиденько виміряв коня та записав усі необхідні дані у зошит. Вибір матеріалу та його забарвлення зайняв чимало часу. Коневі, як виявилося, дійсно хотілося чогось надзвичайного. Виявляється, недавно він дивився передачу про життя в Африці, тому захотів бути схожим на одного із далеких родичів. Хоч хом'ячок лагідно умовляв коня вибрати забарвлення тканини не надто яскравим, кінь стояв на своєму. Через тиждень кінь з радістю приміряв обнову. Коли комбінезон був одягнений і всі застібки були застебнуті, хом'ячок подав дзеркало, щоб кінь побачив себе у всій красі.
Правду кажучи, майстер хом'ячок вперше створив такий незвичний для даних місць витвір і трохи боявся, а чи кінь залишиться задоволеним своїм замовленням. Кінь підійшов до дзеркала, уважно роздивився на себе, покрутився то одним боком, то іншим, розвернувся спиною, а потім щасливо розсміявся. Так, радісно вигукнув кінь, це саме те, що я хотів. Хом'ячку, ви справжній талант. Щасливий кінь ішов додому з гордо піднятою головою у щільному смугастому комбінезоні. Тож тепер, коли звірі бачили смугастого коня у нашій місцевості, вони не дивуються, а просто знають, що це не зебра якась потрапила у нашу місцевість. Це кінь винарядився у яскраву обнову, пошиту майстром хом'ячком.